І на Росії була бавовна, і бавовна була вона досить потужна. А монітори дописували про те, що у Ростові пожежа, за повідомленням у місцевих пабліків, горить казарма місцевої військової частини. Отакої, так, як це так сталося, бачимо з вами кадри, дійсно бачимо, що а, дим досить потужний, пожежа також, і офіційні а, так, саме джерела, тобто якісь губернатори, їхні і тому подібне, інформації офіційно підтвердженої, звичайно, не надавали з приводу того, чому ж це так сталося. Ну а тим часом також монітори ще дописували про те, що громка ніч в Москві і Ростові-на-Дону, тобто не тільки в Ростові-на-Дону, а також в Москві, до речі, ще й в Підмосков'ї. Цієї ночі, цієї, цього, цієї ночі так, жителі Москви та Ростова-на-Дону, вони повідомляли про гучні вибухи, вони повідомляли про те, що це була атака саме безпілотників. Ну і мер Москви також говорив про те, що всі дрони були збиті на підльоті до міста. І в той же час в Ростові-на-Дону атака призвела до а, затримки руху а, поїздів, до прикладу. Так. Ну і також місцева влада поки ще не дописала ніякої офіційної інформації саме про наслідки цього, так би мовити, інциденту, що зазвичай рашисти і роблять. Ми з вами дійсно звикли за те, що вони ніколи не коментують те, що відбувається так на Росії, а саме вони це коментують, але максимально, так би мовити, ухиляючись від прямої відповіді, чи була це атака безпілотниками, яка кількість. І знову ж таки, вони постійно говорять про те, що вони їх збивають. І знову ж таки, Москва, Санкт-Петербург – це начебто ті самі міста, які просто е, повністю оточені, так би мовити, протиповітряною обороною Російської Федерації. Але ж неодноразово ми з вами бачили про те, що пролітають, долітають, так перелітають цю протиповітряну оборону. Також говорили з вами нещодавно про Москов, Москов-Сіті, так, до прикладу, про цей район і про те, що там якраз таки перейшли на віддалену роботу на якийсь період часу, тому що десь там начебто почули про те, що будуть атакувати так само українські безпілотники, атакувати території Російської Федерації, а саме в першу чергу так це буде Москва і Санкт-Петербург. Ну, тобто бачимо з вами, що рашисти все ж таки вони дійсно напружені, вони дійсно бояться цього. Ну і, звичайно, бачимо, що протиповітряна оборона їхня не така є сильна і потужна, як могло б здаватися на початку. Ну і також ще Підмосков'я знайшли коментарі видання, також не видання, перепрошую, партизанський рух Астра оприлюднювали те, що, у, звичайно, у рашистів є телеграм-канал, так, хоч він у них і заборонений, і, звичайно, вони там Коментують щось, публікують і говорять наступне. Вони, знаєте, обговорюють, куди ж все ж таки прилетіло, тому що чули, що був вибух. Далі цитую мовою оригіналу їхню переписку. А так, куда на овощебазу в поселке? Тобто дописують, що, можливо, це овочебаза. У лісі и норы в С Н Т живем, тоже звук был сильный. А в Галявино был слышен очень мощный хлопок в стороне а, Деденева. А, это когда было? Походу, в промежутке от Бунятина до Рогачева. Це все, ці повідомлення, вони почали оприлюднюватися о дев'ятій, десь десять вечора. Тобто дійсно бачимо, що бавовна на Ерефії вона була, і вона була досить потужною. Ну і також поговоримо з вами ще й про те, що Воронеж, там також, так би мовити, добрі комарики, так, звичайно, в лапках, залітали на територію Воронежа. А саме Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, він також на своєму телеграм-каналі оприлюднював так дописи і те, як в Воронежі, так би мовити, так бавовніло, і ще й Ростов-Кам'янськ-Шахтинське, там також допис був, прокидаємося про те, що а так, бавовна, вона буде, вона буде потужна, це вже було о дванадцятій ночі, також Таганрог був, теж там підйом, а знову ж таки, бавовна була і на Підмосков'ї. Тобто поки ще офіційної так інформації вона не надходить, але бачимо з вами, що, до речі, унаслідок удару Б П Л А в Ростовській області зупинився пасажирський поїзд «Адлер-Москва», атака призвела до пожежі на трансформаторній підстанції та пошкодження високовольтних ліній. Поїзд зупинився на під'їзді до станції Ліхая. Пасажирів евакуювали, рух перервано. Про це повідомив глава регіону Юрій Слюсар. Тобто бачимо з вами, що дійсно там все ж таки бавовна була. На жаль, такої об'ємної, так би мовити, інформації вона не надходить, тому що все ж таки ми з вами прекрасно розуміємо, що рашисти, вони постійно замовчують, так, те, що відбувається на території їхньої держави, всю бавовну, яка там відбувається, вони ігнорують і вони не договорюють те, в якому обсязі, в якому масштабі це було. Ну, а ми від себе можемо сказати тільки те, що дійсно хай там потужно і продовжує палати, тому що ті жахливі речі, які рашисти продовжують чинити на територіях нашої держави, це дійсно страшно. І Павлоград, і Одещина, знову ж таки Київщина, Полтавщина цієї ночі було дуже потужно з боку рашистів, були дуже сильні удари. Дійсно, ми з вами прекрасно розуміємо, що наслідки ще протягом цієї доби ми з вами будемо уточнювати і будемо більш детальніше про них говорити, тому що їх буде більше, на жаль. Знову ж таки, тому що більше чотириста Б П Л А було запущено, більше двадцяти ракет по території нашої держави. Ну і це дійсно такі дуже жахливі речі, які рашисти продовжують чинити. Бачимо, що, знаєте, таке моє особисте спостереження, вони почали активніше себе вести десь з початку травня, і ми з вами прекрасно бачимо, що дійсно весна, літо бавовнить потужно.
На Ерефії, тому що, знову ж таки, наші ес бе у, всі відповідні служби роблять усе для того, щоб дати відсіч рашистам, щоб поцілити у всі їхні нафтопереробні заводи, так у всі їхні аеропорти, аеродроми і тому подібне. І дійсно бачимо, що загострення розпочалося як на території нашої держави від травня, так і на території Російської Федерації. Тобто бачимо дійсно, що все ж таки такі дії наразі також відбуваються. Ну і бачимо ті п'ятдесят днів, про які так потужно говорив так Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. Подивимося, як вони повпливають, як вони будуть дійсно впливати на Російську Федерацію, на дії рашистського диктатора. Будемо за цим, звичайно, слідкувати. Ну і, до речі, вчора ввечері ще Сергій Братчук оприлюднив також і допис у своєму телеграм-каналі. Прокоментував він бавовну на Ерефії. Невеличке таке відео, де говорив про те, що палає і як сильно. Тож давайте з вами уважно його зараз заслухаємо.
Слава Україні! Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що кожного вечора будемо розраховувати цілі, де сьогодні мають полетіти наші бойові комарики. Ну, в якому плані розраховувати? Замовляти пекельну каву для москалів. І от, власне, почнемо сьогодні, мабуть, з Ростовщини. Військова частина сімдесят чотири триста тридцять в самому Ростові. Горить, палає. Я не знаю, це бойові комарики чи якийсь інший бариста почав заварювати цю каву, але тим не менше, подивіться, там таки горить і палає. Як кажуть, не тихої ночі окупанти. Далі буде. Тримаємо стрій. Пам'ятаємо, ми переможемо. Слава нації! Смерть ворогам!
Тим часом у московському аеропорту Домодєдово призупинили рейси через атаку дронів. Про це повідомив представник російської авіаційної адміністрації Артем Кареняк. Обмеження на польоти було введено о другій ночі за московським часом з метою забезпечення безпеки цивільної авіації. Тим часом мер Москви Сергій Собянін заявив, що в місті Подольськ, розташованому поблизу столиці, було збито чотири безпілотники, які прямували у бік Москви. За попередніми даними, внаслідок інциденту немає ані руйнувань, ані постраждалих. Ворог не оминув вночі і Одесу. Одесу атакували шахеди. У місті пролунали вибухи, видно пожежу, пошкоджені будинки. Про це повідомили кореспондент Суспільного та очільник Одеської області військової адміністрації Олег Кіпер. Вибухи в Одесі почали лунати близько е, пів першої ночі. Повітряну тривогу у регіоні оголосили о двадцять другій сорок. В повітряних силах повідомили, що в напрямку Одещини з акваторії Чорного моря рухаються ударні безпілотники. Пізніше, що дрони направляються саме на саму Одесу. В Одесі пролунало щонайменше аж дванадцять вибухів. Останній пролунав о першій ночі. Відбій повітряної тривоги стався також у першій ночі після останнього вибуху. Після вибухів в Одесі видно пожежу, повідомили в Суспільному очевидці. Е, так, і кадри наслідків атаки на Одесу ви вже бачили. Унаслідок удару, як я вже сказала, спалахнула пожежа, а саме багатоповерхівки з шостого по дев'ятий поверх у житловому будинку. Вогонь ліквідували рятувальники разом із добровольцями. З охоплених вогнем квартир евакуювали п'ятьох людей та домашніх тварин.